Україна починає переговори з регуляторами США та Є С про відкриття аеропортів. Про це заявив міністр з розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков.
Неможливо здійснювати міжнародні авіаперельоти без погодження двох регуляторів – європейського та американського. Так це працює. Українська сторона вже передає регуляторам своє бачення, як буде ринок працювати в умовах воєнного стану, свою оцінку ризиків, підходи, алгоритми.
Чи реально відкрити українське небо для цивільної авіації вже найближчим часом? Ізраїль – яскравий приклад того, як може працювати цивільна авіація під час ракетних обстрілів. сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року бойовики Хамас оголошують війну Ізраїлю, і цивільні міста накривають ворожі ракети. Під обстріл потрапив і центральний аеропорт Тель-Авіва Бен-Гуріон, але ізраїльська авіакомпанія «Ель-Аль» тоді не скасувала жодного рейсу.
הנה בנתב"ג נפילה. נפילה פה בנתב"ג. שימו לב.
Чому? «Ель-Аль» – це єдина в світі цивільна авіакомпанія, літаки якої здатні відбивати ворожі ракети. З дві тисячі четвертого року борти почали оснащувати системами протиракетного захисту, які початково розроблялися для повітряних сил, але згодом були адаптовані під цивільні рейси.
Кроме того, что есть системы П В О, у нас самолеты наши оснащены активной защитой от ракет. Но на определенных высотах самолеты защищаются и боевой авиацией. Известно, что боевые самолеты также способны сбивать ракеты при необходимости, и делали это неоднократно. У нас, скажем, летчики Эль-Аль и других авиакомпаний — это военные летчики. У нас нет отдельно гражданской академии, которая выпускает гражданских летчиков для гражданской авиации. Это тоже внушает дополнительное, скажем, доверие, потому что при экстремальной ситуации они могут резко посадить самолет.
І саме ізраїльський досвід може стати Україні в нагоді, переконаний Олександр Кубраков.
Прикладів, де працюють аеропорти, куди в будь-який момент можуть прилітати дрони або ракети, у світі не так багато. Ізраїль – це найуспішніший приклад. Ми багато часу проводили і проводимо консультації з адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю.
В Україні дозвіл на відкриття повітряного простору під час війни – це прерогатива Генерального штабу Зе Се У. Саме військові відповідають за безпеку в небі і навряд чи підуть на те, аби відкрити найбільший аеропорт України Бориспіль, переконаний президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків Геннадій Хазан.
Розглядаємо просту ситуацію.
Всі пройшли, всі служби мають дозволи, всі мають погодження, все нормально. Люди сіли в літак. Літак отримав дозвіл на запуск двигунів, на вирулювання, вийшов на злітну смугу, і тут, не дай Бог, повітряна тривога. Хто на себе візьме відповідальність за життя людей в літаку, за незнищення авіаційної техніки, екіпажа тощо, коли люди сидять в літаку, об'явлена повітряна тривога, і літак знаходиться на аеродромі Бориспіль, який знаходиться, в свою чергу, в середині України. І до нього е, певним е, типом ракет летіти там менше одної хвилини. Тоді виникає питання, що ну, мають бути що? Зупинити літак на, на злітно-посадовій смузі, повернути назад. Тобто величезна низка питань.
Виконувати цивільні рейси над територією України небезпечно і з огляду на тактику противника, додає авіаексперт Богдан Долінце. Адже українське П П О свідомо не буде працювати в зоні польоту літака через міркування безпеки рейсу.
Якщо в тій чи іншій зоні знаходиться цивільний літак, то жодна система П В О, вона або протиракетна оборона, або протиповітряна оборона, вона не буде, напевне, виконувати постріли і, звісно, зберігається завжди ризик, що ті чи інші коридори для цивільних повітряних суден будуть використовуватися російськими дронами камікадзе або російськими ракетами для проходження безперешкодно вглиб України або, наприклад, до західних областей України.
Натомість в Україні є аеропорт, який теоретично може приймати і відправляти міжнародні рейси, кажуть фахівці.
Я на сьогоднішній день в Україні е, так би розглядаю один е, лише аеропорт, який може виконувати подібні польоти. Е, це лише аеропорт Львів. Чому? Тому що е, з моменту отримання дозволу на зліт до моменту е, покидання повітряного простору України минає лише сім хвилин. Тобто за сім хвилин літак, злетівши, набираючи висоту, вийде з повітряного простору України, тим самим мінімально наражаючи себе і е, пасажирів, які знаходяться на борту його, на небезпеку.
Якщо ж міжнародні регулятори та українські військові дійдуть згоди і, наприклад, аеропорт Львів таки відкриють, то чи знайдуться охочі літати в українському небі авіакомпанії?
Якщо авіакомпанія має власні літаки, наприклад, така як авіакомпанія Мотор Січ, то, в принципі, їй взагалі нічого додатково не потрібно, тільки вирішить питання зі страховкою і наступного дня починає виконувати польоти. Якщо це літаки в лізингу, то їм все ж таки потрібно буде отримати якісь додаткові погодження зі сторони лізингодавців, які володіють цими літаками, як правило, це європейські різні великі фонди, і в тому числі вирішити питання з страхуванням таких польотів.
А от іноземним перевізникам відновити польоти в українському авіапросторі буде куди складніше, каже експерт, бо для цього необхідно переконати Європейську агенцію авіаційної безпеки в тому, що літати в українському небі дійсно безпечно. А система координації самих польотів працює суперзлагоджено, наприклад, як в Ізраїлі.
Саме так зване зонування повітряного простору, ми розуміємо, що у разі наявності ракетної або іншої небезпеки, то е, літаки, які летять до аеропорту Бен-Гуріона, або з нього вилітають, вони суворо дотримуються спеціально визначених маршрутів.
Тож, щоб відкрити аеропорт в Україні під час війни, потрібно мати неушкоджену злітну смугу, підготовлений персонал, навчених чітким інструкціям пілотів та гарантований захист літовища і в небі, і на землі. І всі ці ланки мають працювати як цілісний механізм.